З вами Вова, і ми будемо. І зі мною цей во, містер Покімошка. Містер Покімошка!
Всім! Я з вами!
І ми будемо грати Minecraft Online Launcher. На цьому во, на Індастріалі. Ми там маємо дім ще з одним хлопцем і ще з одним хлопцем. Ми там, коротше, вже трохи розжилися, правда?
Але ж не так сильно, щоб мати багато ресурсів для всього.
А ні, я маю дофіга вже ресурсів, я маю 31 цей во, як воно, желізо. Маю майже стак меді.
О, вон!
Мене.
Трохи дай.
Та добре, дам, дам, дам. Дай зайду. Маю три стака свинини.
Ой,
Що що?
свинин.
Сирої, сирої.
Я маю ще три стака жареної.
Ти де?
Тебе в кімнаті.
В себе в кімнаті відкрий двері. Едько, дивись, що я маю. А що ти разом зі всіма не посадив, Едько? Покімошка. Покімошка.
А ну віддав.
Що віддати?
Мене вкрав.
Дивись, що я маю, Едько. Я йду щось вели. Ау, Едік.
Я. Ай, дай мені щось хоч, мені не багато ресурсів.
Відкрий двері.
Йо.
Дякую. Ходи до мене. Ходи до мене. По німецькому. Добре, на тобі зараз хавчика.
Хавчик є, мені не треба, мене три стака жареної.
А, добре. Тоді я тобі дам цього сапфира. Шість штучок.
Де ти все взяв, Вов?
Вчора дуже довго грав. На.
А я іще щось.
Зараз, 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 зараз. Пробачте, до мене дзвонять, вибачте, вибачте, вибачте. Зараз дам. Вибачте, що до мене дзвонять.
Тебе не чути, що до тебе дзвонять взагалі.
Во, я викинув ще заліза.
Ого, я багатий.
Я ще багатіший. Зараз я тобі ще дам. Хочеш цього во, олива?
Сюди.
Ззаді тебе.
Ліс, ліс.
Зараз почекайте, почекайте, почекайте. Зараз, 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 зараз. Все, я. Ми повернулись, бо там до мене подзвонили трохи. Покімошка,
Повернули. Що?
Покімошка, ти де?
Тебе.
О, скоро у нас гарбуз виросте.
Я зіблю. І тільки йому не кажіть. Добре, він мене приб'є. Секрет. Ван. Ван!
Що?
Я зараз зроблю одну штуку. Для нас, харе?
Харе, харе.
Зроблю цю штуку і ми підемо, коротше, зомбаків мочити, знаєш,
Угу.
собі рівень прокачаємо. Ой, не так.
У мене вже 12 рівень.
Ого, мене ендер бив.
Я тут ще за якимось цим Вонікітою живу в цьому домі, а тут живе один Денис.
Ван, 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 а ти цей маєш пару цих ванка резини?
Резини не маю.
Ні одної?
Ні, я маю, знаєш що? Ох, охлаждаючої режений.
Маєш хоч би резину, дві штуки резини, маєш хоч би?
Ні, а я не маю взагалі резини.
А жаль.
А знаєш, скільки я камня маю? Раз, два, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Раз, два, три. Три. Дев'ять мінус три це буде шість. Коротше, я маю, знаєш, скільки стаків? 14, ні, 15 стаків цього во, булижника.
Угу, добре, добре. Що нам тут ще треба? А, я зараз ще собі тут роблю.
Я зараз собі зроблю желізного меча.
Я ж тобі дав мідний меч.
А я і той, і той буду мати.
На, ні, не роби собі желізного, на що тобі?
А він не ліпший?
Ні, не два одинакові.
А тут ще з нами живе Денис, він зараз не грає. Едько, розвернися і подивися на мене. Тібек, тібек.
Тепер на мене подивись.
А ти звідки то взяв?
Скрафтив.
Зараз почекай, почекай, зараз на мене подивишся.
Можу тобі скрафтити.
У мене є багато чого теж. Зараз, в мене багато меді. Стоп, а де вона? Я загубив свою медь!
Дай
А ні, я знайшов свою медь. Медь.
мені трохи меді.
Та ти маєш вже доспіхи.
Мідні доспіхи.
Ну, а я які, думаєш, буду мати?
Мені доспіхи зробити не годен.
Блін, а де? Ти вкрав мою мідь?
Ти мені даш мідь свою, я тобі зроблю такі самі доспіхи.
Добре, а де моя мідь? Ти її забрав?
Ні, а?
А, вона. Все, даю. Мене знаєш, скільки медної руди? Медна є руда. Мед най.
Скільки?
Чуєш? А що воно має бути в двох різних стаках? Коротше.
Не знаю, а, бо тут є два види мідної руди. І ще я тобі хочу спитатися, маєш дерево або уголь?
Уголь. Я ж тобі. А, маю уголь. 15.
Давай сюди. Давай трохи угля.
Добре. А більше нічого не треба?
Ні, угля і мідь.
Добре, на. Тримай, я викину. Блін, воно лишилося зі мною. Зараз. Едь, Mr.Покімошка, ходи сюди.
Не можу, я тут слідкую за цим. Добре, біжу быстренько. Давай сюди.
Ходи, все, даю, даю, даю. Все, на, тримай.
Дякую. Робимо броньку тепер. Вова, я спочатку собі трошки її дороблю і тобі почну робити.
Жлоб.
Хто сказав?
Я сказав. О, у мене арбуз є Денисовий. Я вкрав горошка арбуз.
Мій повний сет готовий, робимо твій.
А хватить?
О, ну і трошки забагато.
Чуєш? Я вже хавчику маю багато.
Це заклад. О, вірніше. Все, чекаємо, за ким мідь переплавиться. Дивіться, прикольно, я зробив собі фонарик. Що таке? Фонарик? Тут біля мене мій брат стоїть, Юра, привітайся, бо він сьогодні тільки приїхав, знаєте. Юр, привітайся, як нормальна людина, що мовчиш. Ой-ой-ой! <laughs> Ну він не хоче.